Коли доводиться, на жаль, писати десь, можливо, це слово, під- готуючись до ефірів.
А я, я з маленької, з маленької вже давно. І я розумію, що я коли пишу в Росії, а не на Росію, то я навіть засмучуюся трошки, знаєш, така, ну як це так? Та ж не Росія, не в Росії. Вони ж такі. Так, правильно, вони заслуговують, знаєте, навіть не на маленьку літеру, а на таку, от, от що навіть під мікроскопом розглядати дуже важко.
Малюсінько.
Це е, рівень тієї поваги, які вони можуть мати е, від усього світу, щоб насправді першу, першу літеру взагалі отак от її навіть не було видно. Та й другу, і третю, і четверту, і п'яту. А якщо Р Ф, то воно взагалі опа і, і взірвалося.
Так, але вже, на щастя, дозволили писати «Росія» з маленької літери вже на офіційному рівні, і помилкою це вважати не будуть. Такий дозвіл дали в Нацкомісії. Щоправда, поки мовні санкції стосуються лише неофіційних документів. До списку також увійшли і такі слова, як словосполучення, так, Російська Федерація, Москва, Московія, Московське царство, Російська імперія, Державна дума Р Ф та інші слова, які пов'язані із Болотним царством. Тож тепер сміливо все можете писати із маленької літери. Хоча, е, гадаю, що більшості українців такий дозвіл на офіційному рівні він, можливо, і не потрібен був.